Спробую пояснити, чому ми саме тут зібралися. За ці 10 днів після обрання нас депутатами, де ми перемогли на 11 округах, взяли перемогу, прийшло 5 депутатів до міської ради. Зважте, перше в історії Світловодська. 4 депутата від «Свободи» представляють Світловодськ в обласній раді. Це є надійний щит для Світловодської громади, тому що наші представники будуть відстоювати ваші інтереси не тільки в Світловодську, а ще й в обласній раді. Серед цих депутатів достойні люди, які вибрали це право. На жаль, серед нас є політв'язень Максим Дескат, який набрав найбільшу підтримку виборців. Для того, щоб не заважав він чинити цій владі опір, його засадили за грати. Але досі ще звинувачення жодного не пред'явили, не можуть придумати причину. І задля цього ми з вами тут стоїмо, коли за 10 днів ми почули пропозиції від вас, ми їх закумулювали, і зараз громадська приймальня депутатів міської ради діє. Серед вас слухають депутати міської ради Попічко Олександр, депутат міської ради Молчанов Олександр, депутат міської ради Тетяна Веремієнко, депутат міської ради Юрій Сапянов, депутат обласної ради Руслан Степура, депутат обласної ради Іван Довбиш. На жаль, Максим Дескат і Ігор Степура зараз знаходяться не з нами. Ігор Степура під домашнім арештом, щоб не мог вийти з хати. Але, на жаль, знову ж Максим Дескат за ґратами. Тепер наші пропозиції, які ми будемо завтра на сесії о 10 годині висловлювати. З першого разу зміни до регламента. Для того, щоб попередній регламент не пройшов, ми пропонуємо чисто відкрите й поіменне голосування при формуванні складу виконкому, при формуванні заступників. От. І обов'язково люди вимагають, щоб в складі виконкому були депутати обласної ради. Це законом не заборонено, а задля користі і результату навіть було б корисно. Пропорційно, прозоро, на паритетних засадах фракції мають нести відповідальність формувати виконавчий склад. Також заступників. Як Руслан уже говорив, немає жодних підстав для збільшення і розширення штату виконкому. На цій сесії, яка буде завтра, ми будемо виступати проти збільшення і розширення посад, тому що це ваші податки і наш місцевий бюджет. А задля ефективності роботи міського голови достатньо заступників і профільних начальників управлінь. До того ж, говорю, зараз депутати мають свої дати вам номера телефонів, ми акумулюємо ваші звернення, їх записуємо, і буде в нас системний підхід.
Жодне ваше звернення не буде забутим. Як і раніше ми робили на благо нашої громади, так і далі будемо продовжувати. Передаємо мікрофон, так звану нашу марафону, до наших колег. І Руслан далі буде продовжувати з вами спілкування.